Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Високогір'я Карпат, 6 градусів тепла. Значить, я сьогодні один, ставку робимо на журавлину, але забігли подивитися по білі грибочки. А тут грибників стільки, що немає як і камеру витягнути. Так, тихенько, тихенько роблю вступ. От я вже декілька білих грибів назбирав. От ще два грибка, які виросли. От. На ринку появилося багато грибів. От. І люди на вихідний день ринулися до лісу. Нагадую, сьогодні неділя. Фільм вийде в понеділок. Ну, а ми будемо продовжувати пошуки білих грибів. Щось буде цікаве при можливості, як не буде поряд нікого, то зафіксуємо на камеру. Ох, який білячок на мене чекав. Я вже можу їхати додому. Позитивчик свій я вже отримав. О, грибочок. О! Я думаю, такий не останній може. Ще кращий грибок, як минулого разу. Але от як приємно на нього дивитися. У-у-у. А він як в тунелі. Краса. Але краса. Уа. О. Красота неймовірна. Мені ще й везе до того.
Мій грибошукач, якого гриба знайшов? Ух, але то грибок. Але то грибок. Ух, але важкий. О. І вроді він ще добрий. Ах. І так ми зараз робимо невеликий перехід на інші місця. От, а по ходу питали мене за змії. На даний час ні зміїв, ні вужів в лісі немає. Досить холодно, вони всі поховалися. От, але зміїв я рахую, що взагалі маловато зустрічалося. Більше зустрічалося вужі. Ще питання за історії розказати. Я розказував в минулому сезоні. Ну, але так як багато підписників підписалося, щось я і не сподівався. Чим більше старію, тим більше підписників. То десь при нагоді, при настрої, то розкажу пару історій, які зі мною траплялися. От. Зараз ми перейдемо на інші місця, але я вже щось трошки підзбирав. Ну, попробуємо ще знайти, тоді переїдемо на журавлину. На воду і на вогонь. І як людина працює, можна вічно дивитися. Ось молоденькі грибочки в парі. Так. Ох, глибоко. Їх з ягідника годі вирвати, а ще хочеться так, аби о, глянути, які вони в парі. О, такі во грибочки в парі. І от іще один грибочок. Також молоденький, гарненький, біленький грибочок.
Ось такі о. Три грибочки. Робимо порядок. Але там грибок. Але треба до нього долізти ще. Уа! І то два білі. А один який класний. Так, оцей. Цей у нас червоняк. Мишка перегризла. А оцей білячок, то є білий. О, йомай. Ух ти, йой. Ей, який добразний. О, ну тепер 100% додому треба їхати. Але я зайшов в казку. 1, 2, 3, 4, 5 грибочків я бачу. Але які грибочки! Ой-ой-ой-ой. Зараз я вам покажу ті грибочки. От які вони є. Славні білячки карпатські. Уа! Хо-хо! Оце природа сьогодні мене нагородила за мої труди. Це ще не все. Це ще не все. Казка продовжується. Дивіться, яка 3, 5, 6 штук на одному місці. І то яких грибів. О. Ова. Да. Мені тари не стане на ті гриби. Я не розраховував на стільки грибів. Ух ти. Оце гриби. Оце грибочки. Ху-ху. Але то чудо. Але то емоції.
А тут який грибок. О. Так. Ямку не забудьте закрити. Так. О, та ще й там є. Да. Прийдеться сорочку знімати. Опа, дивіться, що тут два. Опана. Продовжуємо, продовжуємо. Так. Ого. Але тут грибок. Але тут грибок. Ну мені здається, що йому квітка. Може, мені так здається. Ну, ох, точно квітка. Що, хай множиться. Хай множиться. А-ля-ля-ля-ля. Так. Дивимося, дивимося. Дивимося далі. Обережно під ноги. Можна когось задавити. Так, дивимося, більше вроді я не бачу. О, бачу. Оце два грибочка. От іще два грибочка побачив. Ух ти. Так, ви бачите, я не бачу. Ну, хто побачить на камері, скажете. Так. Дивимося, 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 нема.
Так, зробили не... О, є! Ще один. Ще один білячок. Ого. Так, або камеру ховати, або одної руки не вистачає. Так. Оце кайф. Оце позитивчик. Ще один грибок є. Отак мені здалося. Так і є. Ще один грибочок. Молоденький, гарненький, біленький грибочок. О! Більше я не бачу, більше я не бачу. Так, ну йдемо робити з цим порядок, що ми насмикали. А потім будемо думати, що робити далі. А що робити? Ти до транспорту. Ти більше тари немає, що будеш робити? Да. От і зайшов я зараз на журавлину. Показую вам, яка обстановка з журавлиною. Журавлина є, збирати можна. От вона, яка вона журавлина. Ну що ж, йдемо, будемо її збирати, поки не надоїсть. А надоїдає мені скоро. Завершуємо збирання журавлини. Щось мені піднадоїло, значить залишаємо журавлину, йдемо до транспорту і, мабуть, будемо їхати додому. А назбирав я рахую, нормально назбирав, 2 літри є. От. Досить на сьогодні.
От і завершилася чергова поїздка в високогір'я Карпат. Поїздка, рахую, вдалася. Підзбирали ми журавлини, підзбирали трошки білих грибочків. І зараз курсуємо додому. От показую результат наших походів. От така кількість білих грибочків. Потепліло, грибочок появився. Ну, а вам бажаю в 20 разів більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Зараз багато грибників у ліс. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома, а також накопайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі!